Доброго дня, шановні депутати і присутні.
Добрий день.
Є е, пропозиція розпочати засідання нашої комісії. Хто за, прошу одноголосно. У нас є тільки одне питання про звернення депутатів Губиниської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром, Володимиром Зеленським. Доповідач, секретар селищної ради Педан Анастасія Володимирівна, будь ласка.
Дякую. Є необхідність звернутися від імені депутатського корпусу Губиниської селищної ради до Президента України і також до Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Перше – це схвалити текст звернення Губиниської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Друге, друге відділу загальної організаційної та інформаційної роботи направити звернення до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України за належністю для інформування і опублікувати дане рішення на офіційному веб-сайті Губиниської селищної ради. Увага! Я зачитую звернення Губиниської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представлено Президентом України. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Це під грифом «секретно» ці плани. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні й водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних країн критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Губиниська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Прошу підтримати.
У членів комісії є запитання до доповідача? Немає, да? Тоді е, голосуємо. Хто <clears throat> за підтримання е, плану нашого президента е, Володимира Зеленського? Одноголосно. Е, Питань більше е, для- на засіданні немає. Комісію пропонуємо з- е, закривати. Закриваємо. Всім доброго дня.
Дякую вам.